Мобілізація на Закарпатті триває, але не без проблем. Так, далеко не всі закарпатські чоловіки бажають захищати батьківщину зі зброєю в руках. Крім всього, досі не врегульовано чітку процедуру компенсацій та реабілітації тих, хто отримав поранення чи сімей загиблих. Загалом ситуація по області з мобілізацією, каже голова О Д А, невтішна.
Хустсько-Міжгірський військовий комісаріат – сама гірша ситуація в області. Я наведу вам такий приклад. Мукачево, Мукачевський район, більше п'ятдесят відсотків. Житомирська область, Сумська область, Полтавська область виконують завдання більше ста відсотків. Захищати країну.
Голова адміністрації каже, медики та військовозобов'язані Закарпаття масово шукають шляхи уникнення від свого громадянського обов'язку. А тим часом наші бійці на Сході потребують ротації та медобслуговування.
Розраховували на патріотів, на переконання, що ми зможемо з вами спільно всі переконати військовозобов'язаних наших людей, що нам треба замінити нашу сто двадцять восьму бригаду.
Найчастіше закарпатці вбачають можливість уникнути громадянського обов'язку через хабарництво. До прикладу, шістнадцятого лютого тимчасово виконуючий обов'язки командира однієї з військових частин Закарпаття вимагав п'ять тисяч гривень від підлеглого, щоб не відправили його у зону бойових дій. Затримали хабарника співробітники Ес Бе У в Закарпатській області спільно з військовою прокуратурою Ужгородського гарнізону у службовому кабінеті під час отримання грошей.
Під час отримання неправомірної вигоди в розмірі п'ять тисяч гривень від солдата служби за ко-, за контрактом за невнесення останнього в списки військовослужбовців, які відряджаються в зону анти-, антитерористичної, зону проведення антитерористичної операції, затримано тимчасово виконуючого командира однієї з військових частин Закарпатської області. Відповідно, дані відомості внесені в єдиний реєстр досудового розслідування за ознаками вчинення кримінального правопорушення, передбачено статтею триста шістдесят восьмою частини третьої Кримінального кодексу України. Наразі досудове, триває досудове розслідування.
До слова, на минулому тижні затримали працівника воєнкомату в Іршаві за хабар у п'ятсот доларів США. Щодо ухилення від мобілізації, то згідно чинного законодавства це тягне за собою покарання до трьох років ув'язнення.